В таборі діти розміщені в наметах по десять чоловік. Це складається рій з десяти чоловік. На чолі рою стоїть ройовий, якого обирають діти між собою, і два чотових. Тобто в підпорядкуванні чотового є три-чотири людини, а ройовий відповідає за весь рій. Значить, ройовий відповідає за те, щоб всі збиралися вчасно, шикувалися зранку там, на прорух, і контролює порядок в наметі. Плюс є ще в них курінні з старші інструктори, які живуть з ними в наметах. Їх вони є курінними. От. І відповідно в таборі є козацька старшина. Осавул, хорунжий, кошовий отаман. Все як було на Січі. Увага! Направо рівняйсь! Струнко! Слава Україні! До молитви! По молитві! Стати в коло. Значить, ввечері на закритті табору ми дивимося на пояси. Тобто ті нашивки, які пришиті на поясі, вам засчитуються. Ті, які лежать в наметі, ми їх не враховуємо.
Нагородження за метання. Перший рій, друге місце посів Солдатенко Ігор. До осавулу табору ступи.
Зараз я раз посів друге місце. Поздравляю.
В першому рої перше місце посів Солдатенко Володимир. До осавулу табору ступи.
У дівчат були змаги як спортивні, так і творчі. Перший змаг рукоділля по ляльках-мотанках. Першого <clears throat> куреня нагороджується Тарновська Яна за найкращу розповідь про свою ляльку. За всю їхню роботу даємо командну нашивку. Роєва до хорунжої вступи.
Хто здобуде в кінці табору найбільше нашивок, той буде стріляти з гармати на закриття табору. Там стоїть гармата за наметами.
А, і, і спускати прапори табору та України.
Прапори. Табору та України.
Дуже добре навчився стріляти з лука саме. Тому, може, я е, сьогодні буду запалювати ватру.
Ми їздили на конях, змагалися. І хочу сказати, це самий найкращий табір, в якому я був.
Я тут вже три заїзди, мене, мені тут дуже подобається.
Тут іде таке об'єднання з природою саме. Тут а, ти зближуєшся з природою та відучуєшся від всяких комп'ютерів.
Це, можна сказати, козацький вишкільний табір, де якби Людини вчать якби відволікатися від усіх цих цивілізованих там комп'ютерів, мобільних телефонів, а найбільше якби зближуватись з козацькими звичаями, природою та традиціями. Значить, тут можна сказати майже все, як у козаків було. Е, оце ранкова руханка, пророб, оце якби це страви козацькі, дисципліна тут дуже сурова. І, і взагалі в цьому таборі дуже цікаво, тому що це якби єдиний табір в моєму житті, ну, мабуть, поки що, в якому було таке, таке цікаве життя, якби спиш в наметах, на сіні, якби смачну їжу вживаєш там і якби вивчаєш е, цю історію своєї батьківщини.
Ми тут розвиваємось, катаємось на конях, стріляємо з луків, кидаємо різні зірочки, стріляємо також з пневматики. Цим ми все удосконалюємо своє життя. Ми тут дізнаємось багато нового. Ми дізналися, у нас тут лекції є цікаві про козацтво.
Мені ніколи не розповідали в школі це про характерників, про козаків-характерників. Там приїжджали у нас у тому заїзді, приїжджали до нас письменники козацькі, які дуже багато нам цікаво розказали. І, ну, взагалі там такі факти, що я і ніколи не здогадувався. Наприклад, що характерники, ось, вони могли, якщо, наприклад, е- хотіли, якби, вони вміли просто згортувати цей е, простір. Тобто, якщо, наприклад, е, нормальна людина, вона таке коло, да, це наша земля, вона піде отак от, да, характерник піде напряму. І вони вміли так згортувати, що це була така школа, е, там, де е, УПА, е, воно е, тренувало, тренувало дітей. І там було вісімнадцять вчителів. А коли про це дізналися, е, ну, там Сталін і всі ці, вони тоді післали цілий батальйон, щоб вони, там із танками, з літаками, щоб їх знищити. І тоді появилися ще два нові вчителя, які всіх дітей, які там були, вони за день їх через такі, а вони окружили цю гору, на якій вони, ці о, вороги, на якій розташовувалася ця школа, окружили, і просто не можна було звідти вийти на поміщення. То е, ці два вчителі, вони вивели за день цих усіх дітей до Відня.
Тут просто навіється така атмосфера, що от, прям хочеться розмовляти, як наші предки, на чистій українській мові. Тут о, прям така особлива атмосфера, де
Ж хочеться одягти, взяти меч, одягти по-козацькому, однострій і піти захищати свою батьківщину.
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави Не робіть забави, не робіть забави світові на сміх, бо козацька вдача.
А я всюди, коли мені видали шаровари, я весь час у них ходжу. Мені вони так сподобались, що я їх ні- не знімаю.
А вдома як ти будеш ходити?
Теж у шароварах. Е, вишиванку е, мені мама зробила вишиванку.
Ми якби живемо в своїй ж державі, чому, от, наприклад, цим там китайцям, японцям не стидно одягати кімоно, чому, не знаю, французам не стидно одягати їхні там всякі ці, теж одяг їх такий.
Ну, а в повсякденному житті, от в школі хтось вдягає вишиванку?
Я ходжу в вишиванці в школу, ну майже, ну, коли вона брудна, конечно, я її стираю.
А крім тебе ще в класі хтось ходить?
Ну, в класі інколи так ходять у мене вже в вишиванках. А в школі в мене теж людей, ну, десь людей, не знаю, людей там сто дев'яносто перша гімназія.
Це яка школа? Київська, так?
Київська, да.
Мені навпаки більше подобається ходити в вишиванці, чим і в шароварах, чим в якійсь е, сучасному одязі, бо вони гарні і удобні.
Всім подобається однострій, ходити, вони зручні дуже, в любу погоду можна, вони швидко висихають. Ну, кожен хоче згадати минулі часи, стати справжнім козаком, хоче бути сильним, щоб постояти за себе.
Тут навчать бойовому поку, бойовому українському мистецтву. Це, ну, аналогів в світі та цьому бойовому мистецтву нема. Є якісь, ну, удари якісь схожі, ну, у всіх там є, наприклад, цей прямий удар, ну, це зрозуміло. Але от низової техніки ні у кого немає, ні у жодному цьому бойовому мистецтві.
Ми довго шукали місце, де краще розмістити табір в цьому році, і зупинилися на цьому місці. Так як я е, родом звідси, знав її місцевість трошки, от, е, запропонував ну, своїм організаторам табору приїхати сюди, подивитися, ну, зупинились на цьому місці в цьому році. Місцевість така якраз підходить, щоб провести якісь тренування для дітей цікаві, вишколи, гори, ліс, там перепади різні. На протязі таборів діти в нас можуть вивчити історію України, ознайомитися з культурою, звичаями, побутом своїх предків, дізнатися, як жили козаки, і самим пожити в такому таборі справжнім козацьким життям, вивчити лікарські трави, вивчити страви, які готували козаки в походах, і самому попробувати поготувати, навчитися їздити на коні, стріляти з лука, керувати довбанкою на воді. Загальна мета – показати дітям звичаї і культуру свого народу і привити їм любов і гордість за, за себе, за свою країну, за своїх предків.
Козацька сила, не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата.